Користь сушених яблук і кому їх не можна їсти. Всім вітання! Ви знаєте, що є відоме англійське прислів'я: якщо ви з'їдаєте на день хоча б одне яблуко, то залишаєте свого лікаря без справи. Але користь сушених яблук ніскільки не менше, ніж свіжих. Особливо це актуально для зимового періоду, коли полиці магазинів завалені закордонним товаром, що проходять серйозну обробку хімічними речовинами з метою збереження товарного вигляду. А у таких плодах практично не залишається користі. Тож давайте розберемо, які корисні властивості мають сушені яблука. Сушені яблука відзначаються багатогранним хімічним складом, що має позитивний вплив на різні системи людського організму. Вони містять вітаміни А, вітамін В2, вітамін С, калій, який позитивно впливає на серцевий м'яз, регулює водний баланс та служить профілактикою набряків. Далі магній, кальцій, залізо, фосфор, йод та інші корисні речовини. А також містять антиоксиданти, неперетравлювальні харчові волокна, пектин, клітковину, дубильні речовини, ефірні масла, органічні кислоти і фітонциди, а також різноманітні цукри, сахарозу, глюкозу та фруктозу. Треба також зазначити, що корисні компоненти містяться навіть у шкірці та кісточках сушених яблук. Зокрема, шкірка багата флавоноїдами, а кісточки – летрилом, який протидіє поширенню ракових клітин. Для регулярного застосування сушені яблука корисні тим людям, які страждають хронічною екземою, атеросклерозом, подагрою та ревматизмом. Для тих, хто часто нервує, перебуває в тривалому стресі, має слабкі нігті, волосся, зір, проблеми зі шкірою, сушені яблука стануть справжнім порятунком. Їхні корисні властивості здатні усунути всі ці проблеми. Головна умова – регулярне споживання сухофруктів. Якщо в вашому організмі не вистачає заліза, то споживання сушених яблук дозволить краще його засвоїти. Наприклад, для досягнення кращого результату готуйте печінку з сушеними яблуками, а перед споживанням яєць з'їжте кілька сухофруктів. Клітковина, пектини та інші компоненти у складі цього сухофрукта покращують роботу шлунково-кишкового тракту, прискорюють обмінні процеси та борються з закрепами. Для людей з цукровим діабетом важливо споживати сушені яблука з обережністю через високий вміст цукру. Рекомендується готувати компоти з сушених яблук без цукру та включати їх у раціон у помірних кількостях. Також треба знати і не забувати про те, що велика кількість споживаних сушених яблук викликає здуття живота та утворення колік. А також наявність у складі сухофруктів різних кислот здатна спровокувати руйнування зубної емалі, тому після вживання сушених яблук полощіть ротову порожнину звичайною водою.